Чи вважаєте ви Вінницю безбар'єрною і доступною для всіх? Е, І чи потрібно взагалі покращувати безбар'єрність у Вінниці?
Ну, те, що покращувати, це однозначно, оскільки зараз такий час, що людей з інвалідністю і в цілому, ну, побільшає, то потрібно. Місто потрошки видно, що працює, але ще не в достатній мірі.
Вінниця не є такою безбар'єрною. Все-таки на колясках все більше, більше і більше людей. Це проблема. Це проблема, а її мають виконувати, ну, вирішувати комунальники. Просто-напросто по чуть-чуть знімати оці бордюри, і щоб можна було проїхати.
Звісно, потрібно, тому що у нас з'являється дуже багато людей з інвалідністю, особливо якщо поїхати туди в район, де госпіталь, да, де військові наші, їх там дуже-дуже чимало. І я бачу, з чим вони стикаються. Немає пандусів, немає там достойної підтримки. Ну, але радує те, що в громадському транспорті є ця така штука, яка вивалюється, і, і вони можуть заїхати.
Я не можу сказати, що повністю безбар'єрний, бо багато є моментів, багато місць, де людей, які обмежені в пересуванні, не зможуть потрапити в це місце. І ці моменти заважають. На мою думку, щоб покращити, потрібно це більше вкладати грошей, часу.
Я вважаю, що з цим, ну, якось потрібно покращувати і інфраструктуру, і якось щось з цим робити. В нас дуже багато зараз будівель не оснащені нічим таким, ні ліфтами, ні пандусами.